Вітання всім! Сьогодні вже 15 травня, що швидко півмісяця пролетіло. На минулому тижні, я думаю, всі вже зрозуміли, що патча не було, бо пролабіси зробили за це анонс. Але на цей раз завезли патч, не так багато, але дещо є цікаве, в основному імпруви, покращення quality of life, трішки такого цікавого. Тому давайте, як завжди, переходити до того, що нам завезли на цей раз пролабіси. І так, починаємо з того, що анонсують спеціальний фестиваль-івент, календарик. Не знаю, може там ще буде щось далі докидатися. Буде діяти з 23 по 11 вже аж червня, тобто вже аж після наступного патчу. Поки що анонсували це календар на 7 днів, де вам дадуть примак на 7 днів, і трошки скриньок з фестивальними дайсами. Про це буквально в наступному івенті пості. Зараз вам розповім, що за фестивальні дайси. І так, фестивальні дайси. Що ви можете отримати? Коли, ну, це можна навіть взяти, відкрити в грі, щоб подивитися, щоб зрозуміліше було. Завезли спеціальний івент з дайсами, ось він так ось називається, фестиваль BSA, можна його знайти, відкривши меню Rewards. І ось тут на шостій вкладці фестиваль BSA. Ось такі от, ну, коротше, спеціальна, знову ж таки, дошка з нагородами, де за кожне коло ви будете отримувати 50 крон. І далі ось тут, якщо ви завершите 6 кіл, після четверте, п'яте, шосте, як на мене, найсмачніше, хоча і третє буде також непоганим. Що вам тут дасться скринька з еліксирами, скринька для того, щоб розширити ваш склад в якомусь місті. Далі третя скринька тут буде містити на вибір або мейдів на склад, або на аукціон. 16 слотів купон, прямаки на 20 днів, усі три типи на вибір, тобто берете, обираєте. 500 крон на четвертому колі, на п'ятому колі костюмчик і 200 лаків на шостому колі. Ну і, звісно, по дошці можете пострибати, позабирати 100, по 100 крон. Коротше, ну, смачненька штучка така трошки. Тому можна, якби, прийняти участь в такому фестивалі з таким цим всім. І так. Тут заявлено, що можна отримати до 7 тисяч крон. Ну, я так розумію, оце от таким от варіантом, як тут отримається до 7 тисяч крон. Далі. Це все я якраз розповів, за що ви отримуєте якраз таки, як можна отримати ці всі скриньки. Як уже казав, після 23-го календар. З 16 по 4 кожен день, заходячи в гру, вам буде даватися за онлайн. Так само по кубикам, щоб приймати участь. І дивіться, в меню в шопі на F3 Loyalty Silver ви можете купити за 530 срібла один раз на тиждень бокс з усіма кубиками від 1 до 6 і берете їх, кидаєте. До цього всього Ще буде івент також. Ну, це вже я якраз і казав, що от після 23-го календарик. Тому якось так. І що саме цікаве, 530 скроли додали, але я їх щось особисто не бачив. Може, якщо ви знайдете, де дивитись. А, це, скоріш за все, після наступного патчу буде. Це, скоріш за все, після наступного патчу буде 22 числа, трошки не дочитав. Буде ресет 530-х скролів на досвід, які йдуть. Можете їх буде також купити, тому передивитись потім після наступного патчу. Та, думаю, вони про це напишуть і дадуть знати. Далі, по шопу. Шоп не завжди часто роблю, але це для більш донаторів. По 30 число цього місяця. Якщо ви задоните 10 тисяч коїнів, купите оцей саме преміум Pearl Box, який зараз буде доступний в шопі, ви отримаєте на 30 днів примак і 5200 loyalties, але цей примак є трошки особливим. Чим він буде відрізнятися від дефолтного, скажімо так, примака, що кожен день, заходячи в гру, ви будете отримувати по 390 перлів. В результаті ви можете залутати за весь місяць 11 700. Ну, відповідно до, скажімо так, до цього бокса по тисячі, по кількості перлів трішки більше. І, по суті, більш нічого такого. Далі переходимо до самого патчу. Хочеться сказати, не пройшло якби декілька тижнів без ребалансів класів, але завезли, але не настільки, як ви думаєте. Просто-напросто деякі фікси і зміни по деяким класам. Це Тамер, Страйкер, Корсарка і Сейдж, трішки просто фіксів і решти приколів. То тому прям тут нічого такого глобального. Ребалансу як такого вже немає. Далі, наступне. Трішки почали імпрувати quality of life для певних професій. Наприклад, по полюванню ви тепер можете під час бігу робити перезарядку вашої зброї. Так само, коли ви натискаєте Q, ви можете присідати відразу, ну, ставати в crouch і зразу після цього навіть вставати, повторно нажимаючи. Це під час муву. Тобто, коли ви йдете, натискаєте Q, фіак, ви присіли. Так само далі встали. Далі імпровнули, коли ви робите перекат, можете відразу так само швидко перезаряджати вашу зброю. Стосовно ловлі коней, імпровують просто ефекти, показані під час ловлі, під час міні-гри, аля з кіньми. Ну, не знаю, наскільки це, тут просто сердечка літають біля коника, аля коник вас ваш любить, якого ви щойно зловили. Плюс імпровнули швидкість для коней, яких ви зловили, які за вами біжать. І якщо ви вибігаєте на далеку відстань, вони до вас просто телепортуються. Ось так. Стосовно риболовлі, авториболовлі ще тут з Карака. Да? По-перше, тижневий контест риболовлі тепер буде збирати з вас результати, якщо ви приймете в цьому участь, з понеділка по суботу, і в неділю до понеділка до 0020 по UTC часу, якби збираються результати, ви можете забирати нагороди. Після цього все скидається і знов по новій. Стосовно риболовлі з караку, додали просто прикол того, що ви тепер можете вибирати ранг риби, яку ви хочете ловити ось тут. Ну, як дефолт на риболовлі, просто тепер ще сюди це все діло додали. Далі, наступне. Переробили кількість інгредієнтів, які вам потрібні для крафту Imperial Alchemy Box. Зробили приклад Guru Medicine Box, просто-напросто по кількості зілля, предметів зробили менше, але мотузок, які ви використовуєте, кількість не змінилась, така сама, просто змінили саму кількість предметів, які ви туди зав'язуєте. Далі змінили вагу всіх тут, коротше, трішки еліксирів, Harmony драфти, ось такі от, Draft Celerity і таке інше. Була різна в них вага, тепер всіх в них вага 0,2. Трошки стало простіше. Далі. Поперекидали деякі перлбокси, які були зв'язані до сім'ї, до Character Bound. Вірніше, тепер вони стали Family Bound, які були раніше Character Bound, простіше зробили. Тепер більшість боксів зв'язані до аккаунту, а не до певного персонажа. І якщо що, ви їх можете знайти в себе в хіделі на складі, якщо у вас були такі бокси. Таку ж саму історію зробили з певними предметами шоповськими так само, або які на тиждень давали. Ну, наприклад, ось віслюка давали на 7 днів, воно так само вважалося як Pearl айтеми, тепер це все просто в загальний інвентар, плюс дещо, що було як Pearl Equipment, так само, яке можна складати було в загальний просто склад. Тепер воно це все може складатися в Pearl Inventory так само. Просто трошки перемішали деякі предмети, простіше кажучи. Далі. Пододавали деяку рибу, яку тепер можна робити під час кукінгу, просто пододавали багато риби для професії cooking. По монстрам додали Marnie's Research бокси для Кресентки і Cardi Ruins на деякі ю. Не знаю, навіщо вони, але, коротше, пододавали. Далі, ревампнули трішки квести і знання по кукінгу, алхімії, що там ще було, полювання і приборкання коней. Коротше, простіше кажучи, коли ви берете квест для певної професії, ви мали приймати бонус квест на Skill Up to Life Skill. Тепер його можна брати без ліміту на день, але змінили прикол того, що ви не можете брати декілька квестів одночасно такого типу, тільки один, який є у вас активним, і він у вас в процесі. Тобто на декілька різних професій ви не можете повторно взяти декілька однакових квестів. Плюс переробили трішки нагороди. Тепер, якби дивіться, за це все там є варіанти вибору нагород.
де раніше ви обирали щось конкретне, тільки одне. Тепер в двох із трьох варіантів ви забираєте повністю всі нагороди і в одну тільки на вибір. Це так само стосується всіх оцих професій, які я назвав, з цими подібними квестами це все просто-напросто зробили шанс отримання цих квестів деяких стосовно бонусів оцих, то тому не знаю, навіщо вони це зробили, але я в професіях не сильно, то тому я думаю, ті, хто цим займається, поправлять мене, напевно, краще, що вони переробили, але якось так. Плюс до цього всього далі, що вони там переробили для бартеристів. Daily Quest Lively Illy Island, його було три частини, тепер вони його об'єднали в один. І вам тепер потрібно просто зробити 15 бартерів за раз, і ви отримаєте всю ту саму нагороду, яку ви робили за три квести, тільки одним махом тепер ви це все робите. По бекграунду тут просто поприбирали деякі зайві елементи текстури, які заважали під час фарму. Ноди Conquest War трішки переробили, невеличкі правила, але прям такого, що глобального може не дуже сильно. Дивіться, стосовно дефенсів Conquest Warів і такого іншого, в основному це все стосується Кальфіон, Медія, Валенсія на Conquest War. Якщо вбивається Outer або Inner Gates, ви їх знищуєте, то не подовжиться час на Conquest War. Тобто, як було 2 години, так і залишається 2 години. І якщо не відбувається знищення за 2 години командного поста на Conquest War, так само до цього всього ще віддається перевага тим, перемога, вірніше, тим, хто виконував defense функцію саме цього замку, на який нападали. Але якщо ж був знищений цей command post, то Conquest War продовжується ще на 2 години, тобто діє, ну, буде діяти до 4 годин. Якось так. Стосовно нагород від Tier 2 до Unlimited Conquest War, вони їх позмінювали. Простіше, думаю, вам самим буде передивитися. На Tier 1 Conquest War нагороди залишили всі ті самі. Стосовно зайнятих місць, якби, а от на Tier 2 і далі це все просто взяли, попозмінювали. Ну, по суті, їх попідіймали трішки ці нагороди, щоб був сенс якийсь ходити. Трішки імпровнули маєток гільдії, що ви можете в нього заходити, коли ви приймаєте Conquest Node War. Да? Але залишили той же самий прикол, що ви в нього не можете заходити, коли вже саме відбуваються ці node war и і таке інше. Плюс додали можливість передивлятися нагороди в вікні вже за результати за node war и Conquest War, які ви отримували. І що тут ще такого цікавого? Та й, напевно, все, більш нічого. Ось такі от, не такі ж сказати, що вау, який цікавий, може, патч вийшов, але все ж таки щось Позакидали. Плюс нагадаю, що вже перлабіси анонсували Хідельський бал. Якщо хто ще досі не в курсі, він відбудеться 28 червня. Я там навіть передивився, я навіть вихідний, то тому може навіть його і пострімимо, подивимось відразу в лайві, що нам там перлабіси понарозповідають. Цікаво буде, бо після останніх патчів останні 2 місяці навіть не знаю, що вже від них тепер очікувати. Прям тепер реально буде цікаво подивитися, що вони нам будуть співати стосовно розвитку далі гри. Якось так. Ну і що, на цьому все, як завжди. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, щоб не пропускати анонси і стрімів. На Twitch канал так само будуть лінки всі ці в прикріпленому коментарі. І, як завжди, побачимось в наступних відео.